Шокуючий випадок на Полтавщині. У мережі з'явилося жахливе відео. Над хлопчиком знущаються. Йому погрожують розбитою пляшкою, змушують їсти фекалії та штукатурку. Дитина у важкому стресі. Йому терміново потрібна допомога психолога. Що говорить закон? В Україні кримінальна відповідальність настає з 14 років. Діти цього віку можуть бути притягнуті до відповідальності за катування, хуліганство та нанесення тілесних ушкоджень. Якщо злочин скоєно групою осіб або з особливою жорстокістю, це обтяжуючі обставини. Діти до 14 років не підлягають кримінальному покаранню, але їх можуть направити до спеціальних установ, а батьки таких дітей зобов'язані компенсувати завдану шкоду. Що робити батькам постраждалого хлопчика? По-перше, написати заяву до поліції. Якщо поліція бездіє, звертатися до прокуратури. Друге, зібрати всі докази – відео, фото, медичні довідки, свідчення. Третє, подати цивільний позов на батьків винуватців, щоб отримати компенсацію. Також важливо звернутися до служби у справах дітей та ювенальної поліції і найняти адвоката. Обережно залучити ЗМІ. Це допоможе привернути увагу, але головне – не нашкодити дитині. Як допомогти дитині психологічно? Терміново зверніться до дитячого психолога або психотерапевта. Забезпечте спокій, уникайте розмов про ситуацію, не допускайте контакту з нападниками, покажіть, що дитина в безпеці. Головне в цій ситуації не мовчати, вимагати справедливості, захищати дитину і діяти згідно з законом.